23 лютого у залі засідань виконавчого комітету відбулася третя міжнародна науково-практична конференція «Наука і освіта в глобальному та національному вимірах. Виклики, загрози, перспективи розвитку», організована Луганським національним університетом імені Тараса Шевченка, науково-дослідним центром з проблем соціальної педагогіки та соціальної роботи Національної академії педагогічних наук України спільно з Лубенською міською радою, управлінням освіти та Центром професійного розвитку педагогічних працівників.
Сьогоднішня подія – це справжнє свято і для науковців Луганського національного університету імені Тараса Шевченка, і для освітян Лубенської громади, оскільки сьогодні відбулася третя міжнародна конференція, на якій було представлено як теоретичні доповіді науковців університету, так і доповіді щодо узагальнення досвіду освітньої діяльності науково-педагогічних і педагогічних працівників закладів освіти Лубенщини.
Дуже приємно бачити сьогодні колег освітян і дійсно пишатися їхніми здобутками, тому що коли вчитель працює в стінах школи з учнями, це одна справа. Коли робота учителя виходить на науковий рівень, це зовсім інше. І сьогодні ті доповіді, які вже відбулися, ну, ними можна просто гордитись. І, звісно, велика подяка нашим колегам з Луганського університету, тому що завдяки їм наші вчителі мають відкрити в собі оцей науковий потенціал.
Приємно, що на такому високому рівні наші педагоги мають можливість репрезентувати свій досвід, популяризувати його на теренах України і за її кордоном.
Сьогодні 50 педагогічних працівників закладів освіти Лубенської територіальної громади взяли участь у третій міжнародній науково-практичній конференції, яка організована Луганським національним університетом імені Тараса Шевченка. Надзвичайно цікаві матеріали представлені на конференції, надзвичайно цікаві виступи, підняті актуальні завдання розвитку освіти і науки в умовах сьогодення.
Особисте сьогоднішнє таке очікування, оскільки участь у конференції бере відомий науковець, історик, професор Луганського університету Олександр Набока, який є активним популяризатором історичної науки, краєзнавчих досліджень. Нещодавно він взяв участь в одному із найпопулярніших історичних відеоблогів «10 запитань істориків». Приємно сьогодні бачити його тут серед нас. Фактично, це, ну, зірка історичного Ютубу.
Будь ласка, готуємо запитання.
Дякую, дякую за зустріч, таку приємну, теплу.
Результатом засідання і роботи конференції став збірник наукових тез науковців, потім два номера науково-методичного альманаху «Плекаємо особистість». Тут зібрано досвід виключно освітян Лубенської громади, освітян-практиків, які узагальнюють ці свої передові інноваційні педагогічні ідеї для їх розповсюдження серед населення і серед освітянської спільноти. Цей збірник має велике не тільки теоретичне і методичне, а й практичне значення, адже він буде використовуватися в освітньому процесі, в процесі підготовки майбутніх вчителів з усіх педагогічних спеціальностей.
Реалізація реформи нової української школи, використання сучасних методів навчання і виховання підростаючого покоління, медіаграмотність на уроках у закладі загальної середньої освіти, проблеми розвитку дошкільної освіти, психологічні аспекти освітнього і виховного процесу – це далеко не весь перелік питань, які порушені на сторінках альманаху «Плекаємо особистість». І сподіваюся на те, що співпраця між освітянами Лубенщини і Луганським національним університетом буде продовжуватися і надалі.
Сьогодні було представлено дуже цікаві доповіді на різну тематику, яка охоплює як наукові проблеми сучасності, так і практику всіх ланок освіти і всіх напрямів освіти, починаючи з дошкільної, закінчуючи вищої освіти. Все, що у нас викликає наразі цікавість і з боку суспільства, і з боку освітянської і наукової спільноти.